Вітаю, друзі. Думав трохи зробити паузу. Черговий етюд записати в наступну суботу чи неділю, якщо випаде час. В суботу, як правило, зайняті. В неділю все-таки можна знайти час. Як правило, я тоді щось знаходжу. Але так вийшло, що товариш, з яким ми переписуємося, Олександр, прислав мені цікаві цифри, над якими я ніколи не задумався, хоча сам і цитую, коли говорю про покоління, наступність поколінь, що передають, що таке генетична пам'ять, як вона формується. Навіть взиваючи до своєї аудиторії, чи знаєте, до яких хвороб ви схильні, власне, що вам передали батьки, схильність до чого. І точно так же рекомендую студентам молоді не експериментувати навіть з легкими наркотиками, не експериментувати. Тому що ніхто з нас не знає схильність, наприклад, до шизофренії і з провокатором канабіоїдами, в кого може бути. Не треба крутити той револьвер з барабаном біля скроні, щоб бабахнути і виявитися з великим психозом лише від банальної коноплю, яку, здається, палять всі. Не ризикуйте. А я думав назвати цей етюд «Вдячність». Спочатку подумав, назву його «Вдячність», «Подяка». Ні, скоріше «Вдячність». Потім, щоб воно було більш прицільно і прив'язувалося до самої ідеї, я все-таки згадав покоління. Але, як завжди, це вже стає традицією, не знаю, більшості з вам подобається, за що я вам вдячний, що ви пишете, що, мабуть, треба підтримувати оцю таке дивне поєднання психотерапевтичні етюди і музика. Погодьтеся, що музика також має психотерапевтичний вплив. Я показую те, що я сьогодні буду слухати. Я не роблю якусь, не провожу ідею слухайте лише це, тільки розвивайтесь в цьому напрямку, от пізнавайте там таку-то музику. Пізнавайте будь-яку музику. Що сподобається, того і тримайтеся. В когось добротно тримає старий добрий рок. Молодці, супер. Я точно так же прочитав, що Rolling Stone випустив новий альбом. Хочу його послухати, дуже хочу, тому що Люди, яких за 80 років творять таке на сцені і в творчості, мабуть, того варто. Але сьогодні я згадаю іншого композитора, виконавця. А раз я попередній показав, нагадав, дякую, що багато з вас написали, що о, так ми його знаємо, ми його слухали в Києві, це любимий наш композитор, ми під нього відпочиваємо, ми любимо слухати його композиції Людовико Айнауді, то сьогодні якби продовження цієї ж теми, принаймні цього напрямку музики. І в даному випадку я вам показую один із альбомів, ну, як на мене, також видатного, однозначно видатного композитора Ганса Ціммера. Hanszimmer – це німецький композитор, німецький виконавець, мультиінструменталіст, який в свій час приїхав в Великобританію і там закінчив уже школу і музикальну освіту отримував у самій Великій та й ще й Британії. І на запитання, до речі, журналістів, от чому він виїхав з своєї батьківщини, він відповів достатньо аргументовано. Він сказав: я в Німеччині в цьому віці, юнацькому віці, втратив батька. І для мене це був такий удар, що я просто шукав, в чому мені забутися. Так як наркотики були для мене неприємнива тема, інші варіанти, то я хотів забутися, втекти від цього всього, і я пірнув музику. Так виявився Hanszimmer в Британії, і пішло-поїхало. Гурти різні, в тому числі і рок-музика, а потім написана музика до фільму, а потім захоплення мінімалізмом, а потім тонке відчуття мелодики, і особливо там, де він дивився картинку. Тому ви, якщо хочете пізнати його творчість, то в основному вам інтернет або інші записи будуть підкидати саундтреки до фільмів. Ну, чого вартує, лише згадайте культовий, знаменитий, оскароносний фільм з Дастіном Хоффманом «Людина дощу» Rain Man. Вже чого? Там також Hanszimmer, там його музика звучить. Hanszimmer також творить ту музику, яка заставляє зупинитися. Зупинитися. Оце музика slow life. От я думаю, якби підібрати б слово slow life. Чому я зараз вивів на екран оцю картинку і не змінюю її? Та тому що от зараз я думаю також, що YouTube пропустить це, включу один одну дорожку, до речі, також із фільму, і Так, вимкну телефон. І ви почуєте, наскільки відповідає та музика Ганса Ціммера цій картинці. До речі, коли я думав над темою цього терапевтичного етюду і подумав, а от цікаво було би робити етюди на фоні музики, не просто розповідати про Людовіка Ейнауді, Ганса Ціммера чи інших виконавців, а от робити ролики на фоні музики. І тема сьогодні – покоління, зв'язок поколінь, глибина покоління, як на мене, просто ідеально лягають на подібну музику. Hanszimmer.
Музика не така проста Ганса Ціммера, як здається на перший план. Треба просто її слухати довше, але однозначно вона викликає відчуття вічності, безперервності. Чогось такого, де ти бачиш, як на цій картинці, де ще є тіні, постаті, силуети, і які чим більше віддаляються, тим більше вони зливаються з горизонтом і десь зникають, але ти знаєш, що вони є. Це як і наші прабатьки, які зникають за горизонтом, але без них нас би не було. Я попробую стишити і все-таки, я не знаю, що в мене з цього всього вийде, вивести якби основне, те, що мені прислав товариш, основну тему, і просто спокійно прочитати її. Не знаю, що це вийде. Получається якийсь театр одного актора. Ну, я не актор, ну, вибачте, я все-таки, моя область – це медицина, психотерапія, але тим не менше. Ось що він мені прислав. Чи знали ви, для того, щоб народитися, нам потрібно двоє батьків, 4 бабусі і дідусі, 8 прабабусь і дідусів, 16 прапрадідусів і бабусь, 32 тетрабабусь і дідусів, 64 пентабабусь і дідусів, 128 нека бабусь і дідусів, 256 гепта бабусь і дідусів, 512 окта бабусь і дідусів, 1024 нона бабусь і дідусів, 2048 дека бабусь і дідусів. Всього за останні 11 поколінь потрібно 4094 предки, і все це приблизно за 300 років, всього-то за 300 років до того, як ми з вами народилися. Зупиніться на мить і подумайте, скільки це доль, характерів, життєвих перемог, програшів, скільки всього повинні були пройти лише 11 поколінь. А це не так багато і не так мало, як 4094 людини, для того, щоб ми з'явилися на світ і почали жити своє життя. Уявляєте? 4094 людини дали щось, частинку, яку ми всі несемо.
Це привід подякувати, привід оглянутися. Які б не були, коли я чую те в батьках, там незлагоди, там щось не виходить, там образи зависли. Мені так і хочеться сказати. Проблема не в тому, що у вас там не налагодилися відносини, зіпсувалися відносини. Просто ваші батьки – це одні з 4094, це в 11 поколінь, а 12, 13, 14. А якби цей ланцюжок на якомусь етапі зірвався, от не познайомилися ваші окта чи тета, дідусі і бабусі молодими, не зійшлися і не створили з двох клітиночок ваших прапрабатьків, а ті не познайомилися. Ми би зараз з вами не розмовляли. Це взагалі фантастика. От дійсно щось в цьому є таке космічне, як і hanszimmer, який десь витає в космосі своїм просто дзинь, дзинь, достукуючись до нас, до розуміння роду, до того, що ми несемо, генетичну пам'ять, схильність до чогось, несхильність до чогось, болячки, схильність до болячок теж ж передається, навпаки, стійкість до болячок. Траєкторія життя закладена 4094 людьми, але реалізується в моєму житті, в вашому житті, в житті нашого друга, а тепер наших дітей, а тепер внуків. Це вже не 4094, це ще більше. Дійсно вічність, дійсно космос. Так і хочеться сказати Гансу Ціммеру: слухай, мужик, ти правий. Коли ти пишеш історію за 300 років для 4094 людини, яким ми вдячні тим, що відчуваємо, бачимо, тим, що переживаємо. Вдячні, що страждаємо і виходимо з цього страждання. І рухаємося далі. О, до речі, отримав диск. Ой, обов'язково вам його окремо прокручу. Мій любимий Цуйоші Ямамото, геніальний японець. Цього разу він записався з Йосіо Сузукі, басистом. Два суперталановитих японці, піаніст і бас. Ну, я вам окремо ще розповім обов'язково. Ой. Сьогодні ж мене вразила ось ця тема. Скільки долей, скільки людей сходилося, трималося, народжувалося, рухалося Щоб нарешті з'явилися ви, ми, наші діти, наші внуки. Hanszimmer. Круто. Ну, ось так. Дещо лірично, можливо, щось сумне. Але, знаєте, така світла, світла вдячність їм, тим, кого вже зайшли за обрій. Вже немає. А ми продовжуємо. Думайте, друзі. Думайте.